Скажи, будь ласка, ну хочу почути враження, дуже такий незвичний формат, наскільки він сподобався, наскільки не сподобався взагалі, наскільки ти був вражений, ну, запрошенням головного тренера на такий бранч.
Я двадцять років в медіа, і е, оцей медіа-бранч, ну, чесно кажучи, вперше мене запрошували. Причому цікаво було, що я був в дорозі, і мене набрав Імад Ашур. І не, не прес-служба, як правило, там запрошує, а сам Імад каже: Дмитро, я хотів би вас запросити, якщо ви можете, знайдіть час. Ну, це було настільки е, щось незвично, і видно, що людина хотіла от е, цієї уваги і цю важливість для нього, в першу чергу, цієї зустрічі, він хотів донести ось цим своїм дзвінком. Тому сьогодні неділя, у мене двоє дітей, сім'я, і я кажу дружині, ну це, мабуть, на півдня, тому що далеко їхати і так далі, але ну, приємно, що тренер сам особисто зробив такий крок, тому мені хочеться його підтримати в цей момент, щоб це була культура правильна в наших, взагалі, в футболі, тому що є офіційні ЗМІ, і офіційні прес-конференції Імада, їх там багато, і флеші, і так далі, але це все така офіційна історія. Сьогодні там дві години ми спілкувалися, будь-яке запитання, після цього от можна ексклюзивно записати. І ця відкритість, вона крута. Тобто це не значить, що всі люди зібралися, які там підтримують Ашура, його люблять, чи це його друзі. Питання в тому, що коли тренер хоче робити щось нове, унікальне для медіа, для аудиторії, значить, в тому числі, хочеться підтримати. Я не думаю, що це там кожен місяць повинно бути, тому що це набридне там людям. Але те, що це щось нове, його якась ідея цікава, ну, прикольно. Він намагався бути максимально щирим, це було видно. Зрозуміло, що в нього такий філософський, філософський розум, він може на питання відповідати там по п'ятнадцять хвилин. Це є, є така історія, що треба звикнути, і йому, мабуть, треба звикнути в тому числі. Але я, як там людина з медіа, мені було приємно, що він звертає увагу на медіа, на аудиторію, а це такі якраз молоді тренери, вони змінюють, мені здається, правила якоїсь поведінки, культури в наших медіа.
Що ключового ти почув і що виокремив там для себе такого?
Ну, насправді, не було якихось речей таких, що ти сидиш і вау, я там, не знаю, цього не знав, чи це якісь там інсайти. Він хотів максимально бути щирим. Тобто, зрозуміло, він говорив те, що міг говорити, там якісь трансфери, фінанси і так далі, те, що там багато цікавить аудиторію людей, цього не було. Але він намагався щиро на будь-яке запитання дати відповідь. Тому для мене більше, можливо, не те, що він говорив, а те, що він організував цю історію. Це, це, це було круто. Тому ну, за це респект е, максимальний, але, знову ж таки, це нічого йому не дає, ніякий імунітет від того, що його там будуть більше любити чи менше критикувати. Це просто правильна історія, коли людина хоче мати якийсь конект. Е, Ну, це круто, ми підтримали його в цьому.
Як, до речі, ти медійна людина, як медіа ставиться до Імада Ашура? Більше критикує чи більше підтримує?
Ну, по-різному, якби перша історія – це завжди результат.
Як тобі здається?
Тобто завжди люблять тих, кого є результат, їх будуть хвалити, казати, що це топ, там, креативні, класні тренери. Наприклад, Лупашко, його дуже люблять, хоча там, да, бюджет великий, але команда йде там, не, ну, там, нижче, умовно, Полісся десь на рівні з Поліссям. Тому як тільки він починає вигравати, все супер, класний. Імад виграє, початок сезону, виграє в Шахтаря, супер новий ноу-хау. П'ять матчів не виграє, це якийсь незрозумілий тренер, філософ і так далі. Його відрізняє те, що він дуже може багато розлого говорити. Багато хто називає його актор, філософ, ще щось. І він залишиться, я думаю, в історії українського футболу або якраз от актором і філософом, якщо не дасть результат, або він залишиться якимось унікальним тренером, якщо він дасть цей результат. Це вже залежить від нього. Він може бути абсолютним крутим новатором, або він може бути просто популістом. І це залежить суто від результату. Тому сьогодні я зустрічаю і дуже класні про нього слова, і не дуже класні слова. Тобто в нього немає поки що якоїсь, якоїсь сформованої точки зору про нього.
Досить непересічна подія сьогодні була, ну, мені так здається, так, вперше так, принаймні на моїй пам'яті, коуч зібрав на журналістів на бранч. По-перше, наскільки тобі сподобалася ця ідея і яким він видався, знаєш, очікування, реальність?
Ну, я розумію, чому ця ідея виникла. Ну, ми чудово розуміємо, що Імад Ашур сам по собі, ну, це певне явище в нашому футболу, до якого можна ставитися дуже контроверсійно, що ми, як бачимо, відбувається. Це як людина сиділа на дивані, дивилася серіал Тед Лассо і думає, от би мені такий Річмонд. А тут на тобі, я тебе запрошую не Річмонд навіть, якийсь там Тоттенхем або принаймні Борнмут. Це як втілення американської мрії на першому етапі. Але потім людина зіштовхується з усіма рудиментами та атавізмами своєї нової рольової моделі. Це, напевно, після спілкування з Імадом перейшов на його мову. Дуже складно спілкуюсь. Але я з філософського факультету із Одеси, тому вибачте. Тобто я розумію, чому в нього з'явилося таке бажання. Тому що, ну, ми усі розуміємо, що софт-скіли комунікації важливі в побудові стосунків з журналістами. Розумні сучасні тренери розуміють, що з журналістами, ну, я не хочу говорити дружити, я знаю, що є журналісти, які там полюбляють дружити. Ну, я би цього би спробував запобігти, якщо була така можливість уникнути. Стосунки важливі. Простий приклад – це Ігор Йовічевич. Ось хто розумів це на двісті відсотків. Тобто я пам'ятаю, я коли їхав на інтерв'ю з Йовічевичем, у мене було дуже багато критичних запитань, але, ну, ти приїжджаєш, там така лапочка і така душечка, що ти просто, ну, якось навіть ти себе мотивуєш не піддаватися шарму, але це, це реально важко.
По-друге, я розумію, чому ця ідея виникла саме в нього, тому що він, здається, прихильник якихось більш-менш сучасних методів взагалі в роботі. Я думаю, що ваші футболісти це е, відчули на собі. Тому що я там чув, що вони там роблять, в Еліас граються, якісь там у них естафети по камінь, ножиці, е, папір, там щось там, вони здають якісь неймовірні тести. Ну, я певен, що такого немає в жодному клубі У П Л. Ідея зрозуміла, чому ця ідея саме Імаду прийшла в голову, зрозуміло. Як все пройшло? Ну, якщо чесно, ну, якщо вас цікава чесна думка, у нас був е, на останньому інтерв'ю пан Авдиш, е, контроверсійна, можливо, особистість, але він сказав щодо того, що відбувається навколо Ашура в, в медіа, він сказав, що це травля. Е, ну, це за його думкою, це відверта травля. Тому ми просто маємо розуміти, що коли є травля, то є замовник, тобто бенефіціар цієї травлі, і є виконавці. І скільки би ти приємно не спілкувався з пресою, якщо серед тих, з ким ти спілкуєшся, є виконавці, за спиною яких є бенефіціари, я сумніваюся, що це допоможе. Але якщо ми беремо нейтральну і незаангажовану частину спільноти, то я думаю, що це було на користь для, для Імада. Це було не дуже стисло, але щиро.
Що сподобалось і що не сподобалось? Чи є щось таке?
Ну, я так розумію, що Імад думав, що ми тут будемо зараз говорити про футбол, перехідні фази, він буде, він буде показувати нам тактичні свої розмальовки та демонструвати на великому екрані <laughs> якісь там свої, там, не знаю, презентації. Ну, я думаю, що це не те, що цікавить журналістів насамперед. Та? Це дуже така штучна нішева якась інформація. Всіх цікавили, цікавили якісь, всіх цікавили якісь трохи інші речі. Тому тут вже, і слава Богу, тому що, ну, я приблизно уявляю, щоб це, в що б це могло перерости, якщо б він почав би на свого конька сідати, да? Імаду взагалі треба бути простіше. Це і, напевно, я як людина, яка теж, мені важко спілкуватися нормальною мовою, я його дуже розумію. Простіше і ближче до народу. Але тут же питання, наскільки він хоче себе ламати. З того, що мені не сподобалося, я не знаю, він відповідав щиро. Просто є люди, які навіть коли вони щирі, вони не, не дуже з нами співпадають за своєю органікою. Я не про себе зараз кажу. Тобто я певен, що є люди, для, для яких це було якось. Хоча, ну, дуже простий стиль спілкування. Люди подивилися йому в очі якось, дізналися його краще, відчули там якусь там ауру, енергетику. Далі вже питання, як в трамваї в радянські часи, краще контролер совість.
Чи було щось таке, що ключове, що ти виокремив для себе, підкреслив, почув?
Ну, для мене було декілька цікавих думок. Насправді, там, суто з тактичної точки зору, цікаво було, коли він сказав, що для нього не існує там фази атака і захист, тому що зараз в традиції вважати, що футбол складається з чотирьох фаз, знову ж таки, напад, оборона і перехідні фази туди і сюди. Він сказав, що для нього футбол – це суцільна перехідна фаза. Я вважаю, що дуже важливо, що він, знову ж таки, заакцентував увагу на тому, що він нікому не обіцяв грати в тікі-таку, тому що це не стикується з його розумінням сучасного футболу. І я думаю, що, ну, я не шанувальник там гри Полісся з стилістичної точки зору, я кажу, як є. Наприклад, може, в мене теж романтизм зараз ще грає. Я не думаю, що він зараз робить те, що прям дуже подобається глядачу. Не в усіх матчах, в там переважній більшості. Але я думаю, що він кудись працює вдовгу, він не хоче досягати результату будь-якою ціною. І це дуже важливо, щоб це розумів його президент, тобто його роботодавець, що цей проєкт, такий проєкт такого рівню соціального екстремізму, який зараз відбувається в Поліссі, він може бути доречним тільки, якщо це робота вдовгу. А ось так спробувати кинути там, не знаю, за п'ять, сім, дванадцять місяців, це не має сенсу. А з того, що ще було сказано, ну, я ще раз кажу, я думаю, що просто у нас люди певні, вони існують в межах своїх стереотипів, і навіть тобі людина простою мовою, навіть тобі людина простою мовою пояснює, що це не так по фактах, але там горохом об стіну. Так що я думаю, що зі свого боку він зробив все, що міг.
Хочеться почути твої враження, наскільки от такою неординарною була ця подія, наскільки от давай почнемо від того, як тебе особисто запрошував Імад Ашур.
Так, я, я бігав в футбол, і потім пропущений дзвінок з невідомого номера, а телеграм мій, на який теж пан Імад намагався дописатися, дозвонитися, в нього налаштування, як виявилося, приватності. На щастя, я про це дізнався. Потім передзвонив, я не знав, чий це номер, але потім прийшла смс-ка, і, ну, від пана Імада, звичайна смс-ка, як в дві тисячі, не знаю, п'ятому році чи шостому.
Твої думки.
Як в програмі «Гол» переписувалися <laughs> один з одним смс-кам.
Окей, твої думки, ти отримаєш смс-ку від Імада Ашура.
Як я завжди люблю казати, мене взагалі нічого не дивує в українському футболі. І мене не здивувало те, що головний тренер запрошує на таку подію, хоча, чесно кажучи, я не пригадую такого. Я не пам'ятаю, щоб це взагалі колись таке було. Мені це стало дуже цікавим, тому що, ну, до пана Ашура багато питань, і е, дивіться, випуск про футбол, <laughs> там ці питання трошки були сформульовані, коротка реклама, ви її виріжете, я знаю.
А так от, <laughs> до пана Імада було багато питань, зокрема, так найбільш, напевно, конкретне для мене, яке я хотів поставити про велику кількість людей, які сумніваються в ньому. От це, як офіційно скажемо, та, тому що він не грав в футбол, тому що він не тренував на якомусь там рівні, умовно, там в першій, в другій лізі, і тут бамс, Єврокубки, претендент, команда з величезним бюджетом, клуб, який ставить мега-амбіції, і от, от як оце все корелюється, як оце все може скорелюватися. Тренер без досвіду і футболісти, ну, які, по-перше, потренувалися у багатьох класних тренерів, досвідчених тренерів, футболісти з великими амбіціями, футболісти з его широким, і тренер, який, ну, от це класичне, де ти грав, що ти забивав, да? Тренер, який, е, е, як він впорається з ними, і як він впорається з такою машиною. Тому що, ну, знаєш, це е, на велосипеді вчаться їздити на той час, а тут людину ставлять без досвіду, да, за такий великий проєкт, то це найбільша інтрига. Про це хотілося запитати, про ставлення людей до того, як він з цим працює.
Наскільки вичерпну відповідь і щиро, як тобі здається, ти отримав?
А, мені, так, мені спочатку я вслуховувався у відповідь, а потім, я так розумію, що пан Імад розкочегарився, тому що як я по ньому зрозумів, його це теж десь всередині турбує, і я, чесно, та, я отримав достатньо вичерпну відповідь. Потім ми ще з ним окремо проговорили, ну, там ще були уточнюючі питання на цю тему, але все те, що звучало в присутності всіх, це от якраз те, що я хотів почути.
Що іще ключового ти для себе там підкреслив, виокремив з цього, з цього всього бранчу?
Ну, мені цікаво було, як... Мені цікаво було, що ці люди, новачки, там не було змоги широко їх подивитися на зборах, деякі матчі були закриті, деякі, там про деяких футболістів ми чули там, з якогось враження тих людей, які були на зборах, але коли приїжджає велика кількість футболістів з різних країн, ти підсвідомо очікуєш, що зараз вони почнуть грати. От мені було цікаво почути, хто ці пацани, як вони почнуть грати. Тому що що таке, ну, там, як грає Андрієвський, я знаю. І те, що там Андрієвський оцей гол на зборах забив, ну, мене це мало здивувало, тому що він з центра поля в чемпіонаті України забивав, тобто в нього присутнє прекрасне розуміння ситуації. А от е, футболісти португальці, да, або там з чемпіонату Ізраїль футболісти, я от хочеться почути більше про них. От, е, про них от, так само цікаво було.